Російські війська підняли за тривогою усе з метою раптової перевірки боєздатності. За тривогою підняли три тисячі військових у Дагестані, Карачаєво-Черкесії, Чеченській Республіці та в окупованому Криму. У екстрених навчаннях задіяли понад тисячу одиниць зброї, зокрема танки та бронетранспортери. Впродовж останніх днів, повідомляють українські прикордонники, на адміністративній межі з Кримом активізувалася повітряна розвідка авіацією Російської Федерації. Окупаційні війська відновили використання аеростата «Рись». Були зафіксовані польоти гвинтокрилів Мі вісім та пересування катерів берегової охорони по акваторії Чорного моря.
В цей же час е, зберігається активна діяльність російських військ і на Придністровській ділянці українсько-молдовського кордону, а саме приблизно в трьох кілометрах від населеного пункту Красна Горка, це південний район міста е, Григоріополь, де відбуваються командно-штабні навчання окремих підрозділів так званих Збройних сил невизнаної П М Р. Задумом двохденних навчань передбачено відпрацювання як теоретичних, так і практичних елементів бойової підготовки, в тому числі стрільб.